Коли звичні вулиці перетворюються на суцільну смугу перешкод, у Івано-Франківську дедалі більше загострюється питання доступності міста. У медзакладах Прикарпаття перебуває чимало бійців з ампутаціями кінцівок, і після лікування їм доведеться пристосовуватися до нових умов. Звичайнісінькі тротуари є справжньою проблемою для людей на милицях або у візках. Військовослужбовець Петро Лавров отримав мінно-вибухове поранення 12 січня цього року. На щастя, ногу лікарям вдалося врятувати. Та вже півроку чоловік пересувається на візку. Але тільки територією лікарні, адже виїжджати в місто, каже Петро, самому поки небезпечно.
Не зроблено для людей, які от такі, як ми, військові, там, обичні там люди, так, які на візках. Немає ні пандусів, от те же саме ти їдеш по тротуару, ти переїжджає дорогу, це нереально переїхати. Самому теж нереально просто переїхати. Тому що не з'їздів, не підйом, нічого немає. Нічого не зроблено.
Більшість пандусів, які начебто облаштовані, не мають безпечного нахилу, а це може призвести до падіння людини, що завдасть ще більшої шкоди для здоров'я. Втім, проблема існує не лише на вулиці, а й в громадському транспорті. Якщо комунальні автобуси пристосовані для осіб з інвалідністю, то маршрути, які обслуговують виключно приватні перевізники, недоступні для людей на візках. То що не єдиний варіант дістатися до місця призначення, каже Петро, скористатися таксі.
Про транспорт я взагалі, це крах. Не те, що не готово, а зовсім не готово. Якщо ти не на милицях, не зможеш собі, то наш транспорт не готовий для того, щоб от люди такі, як я, на колясках, то есть, переїжджати. Тільки таксі.
У мерії кажуть, через численні звернення військових щодо пониження пішохідних переходів вони вже запланували ремонтні роботи. Деякі з них навіть розпочали облаштовувати, щоб максимально пристосувати їх для людей з інвалідністю.
Ми заклали сьогодні суму на самі переходи близько 2 мільйонів гривень, і ми готові додавати ці кошти для саме облаштування пониження цих переходів понижень. Тому що ми говоримо в першу чергу за пониження, за переходи, за ті речі, які найнеобхідніші. Дуже важливо, щоб це якісно робилося, щоб ці спуски зразу були доступні для інвалідів. Бо для людини, яка не на інвалідному візку, чи, скажімо, не має інвалідності, здається, що це зробили пониження. А насправді іноді там сантиметр пониження, воно грає велику роль.
Першочергово, каже міський голова, пониження для пологого з'їзду облаштують біля супермаркетів, аптек та медичних закладів. Тих місць, які повинні насамперед бути доступними для маломобільних людей. Віталія Когуч, Ігор Побик, телеканал 402.